Ви на сайті виробника інверторних стабілізаторів напруги Quant. Ми розкажемо, як отримати додаткову гарантію на придбаний стабілізатор напруги Quant. Що таке додаткова гарантія від Quant? Додаткова гарантія – це гарантія, яку ви отримаєте після реєстрації серійного номера приладу на сайті виробника та поділитесь власним досвідом використання приладу з відвідувачами сайту. Як зареєструвати серійний номер? Спочатку потрібно зареєструватись на сайті. Найпростіший спосіб – це перейти у меню «Гарантія». Прогорнути сторінку вниз, натиснути кнопку «Реєстрація» та ввести емейл користувача. На емейл прийде інформація про реєстрацію та посилання для того, щоб придумати власний пароль користувача. Натискаємо кнопку «Реєстрація». Переходимо у поштову скриньку, відкриваємо листа від сайту, бачимо базову інформацію про реєстрацію на сайті Quant крапка ю а, натискаємо посилання, щоб задати новий пароль. Гортаємо сторінку вниз і вказуємо пароль. Можемо натиснути кнопку «Запам'ятати мене» і натискаємо кнопку Login. Для реєстрації серійного номера переходимо у вкладку «Гарантія» і гортаємо поле вниз. Перше поле – це введення особистої інформації. Вводимо інформацію про себе як покупця. Вводимо обов'язково особистий номер телефону. Також з випадаючого меню вибираємо свій серійний номер. Якщо ви придбали однофазний стабілізатор, вписуєте один серійний номер. Якщо ви придбали трифазний стабілізатор напруги Quant, вписуєте додатково серійні номери другого та третього стабілізатора. За кожне заповнене поле ви маєте додаткові місяці гарантії. Наприклад, за заповнення серійного номера ви маєте додатково два місяці гарантії. При вказанні ім'я та прізвища також плюс два місяці гарантії.
Зараз переходимо до заповнення основної інформації. В полі «Ваш відгук про роботу стабілізатора» рекомендовано написати ваш досвід його використання. Формат відгука довільний. Також зазначте дату монтажу стабілізатора. Можна також вказати місце монтажу стабілізатора. Тільки не вказуйте безпосередньо ваш будинок або квартиру. Ця інформація зайва. Достатньо обмежитись містом, районом та вулицею. Також обов'язково прикріпіть фото змонтованого стабілізатора. Якщо ви хочете, щоб ваш відгук, інформація про дату монтажу, місце монтажу та фото відображались на сайті, проставте відповідні галочки. Після внесення цієї порції інформації можна натиснути кнопку внизу «Зберегти зміни». Де подивитись власний відгук на сайті, який ви щойно написали в профілі? Для цього переходимо в меню «Продукція», «Відгуки». Як бачимо, щойно ми вводили тестову інформацію про відгук, про прилад, він відображений тут. Також є прикріплена фотографія. Переходимо в блок «Додаткова інформація». Ця інформація вже буде занесена тільки в базу Quant і на сайті відображатись не буде. Отож, прикріплюємо фото заповненого гарантійного талону, вказуємо ваше місце роботи, місце покупки стабілізатора. Також, якщо вам стабілізатор монтував професійний електрик, то будьте добрі, зазначте його телефон та прізвище, ім'я та по батькові. В наступних полях варто надати відповідь, чому придбали саме Quant. Також просимо звернути увагу на поле пропозиції, зауваження та скарги. Вони є одними з найважливішими для нас, так як ми прагнемо вдосконалити свій продукт. Також, як було зазначено, є можливість отримати додатково два роки гарантії за відеовідгук. Підготовлений відеовідгук рекомендовано завантажити на свій канал на YouTube або скиньте відеоматеріали на пошту office собачка quant крапка ua. Ми все зробимо за вас та опублікуємо відеовідгук. Крім того, розмістимо посилання у вашому профілі. Перелік вимог для отримання додаткової гарантії за відеовідгук доступний у вкладці «Гарантія». Ознайомитись з відеовідгуками інших користувачів можна за посиланням. Це безпосередньо можна зробити у вкладці «Гарантія» або у вкладці «Продукція. Відеовідгуки».
На цій сторінці ви побачите коротко текстово суть відеовідгуку або можете переглянути відеоваріант. І найголовніше, як побачити загальний обсяг гарантії. Це видно на сторінці «Гарантія» внизу сторінки. Ваша початкова гарантія становить шістдесят місяців. На основі введеної інформації ваша додаткова гарантія тридцять п'ять місяців. Таким чином, підсумок дев'яносто п'ять місяців. Електронну гарантію можна як завантажити в файлі пі ді еф, так і звичним способом видрукувати, натиснувши в правому верхньому куті кнопку Print.